Це є такий предмет, щоб було зручно не малювати малюнок, а можна перексерити малюнок.
Це є пристрій, який дублює зображення з джерела комп'ютера на екран. Я знаю, що це.
Це такий пристрій, що допомагає побачити, наприклад, кіно багатьом людям.
Це така річ, яку часто використовують на зустрічах і на презентаціях.
Це така річ, там, де її використовують в кінотеатрах. Вона збільшує екран.